Так, мої рідненькі, подивіться, який сьогодні в нас живенький привозик. Боже, людей дуже багато. Особливо на молочці вообще. Дуже, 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 дуже. Людей дуже багато. Ой, мої хорошенькі. Сьогодні привоз працює, завтра, ви ж знаєте, він вихідний. Подивіться, скільки людей. Такий живенький, чистенький, красивий наш молочний корпус, де можна купити абсолютно все. Мамина біла, біла, а Любанечка наша серце мила. Добрий день.
Добрий день.
Дівчатки, зі святами будьте здорові. Здоров'я, мира, добра, позитива.
Дякую, заходьте, сонечко моє.
Любанечка, ну ти знаєш, ми прийшли та за віночками, дівчатка, зараз будемо брати віночки, платочки.
Я.
Диви, гарненько? А диви який? Супер, да? Красивенький, мені теж нравится. Добрий день, добрий день. Так, дівчатка, поки тут Любочка зайнята, Леся, йдемо туди. Значить, дивіться, кошики, дівчатка, дві Леся кошики. Ми вон, конечно, Любанечка все продала вже, наверное, йдемо сюди. Да, моя рідна, добрий день.
Добрий, добрий.
Добрий день. А я прямо таку віночку. Дівчатка, в нас же ж проводи. Ну, у нас проводи е, от у мами вівторок, вівторок, так.
Вівторок.
Це, виходить, на сьомий день після Пасхи, да? На сьомий день. <laughs> Це як граданіця? Ні, подожди. Е, як це називається на сьомий день?
Радоніця, дев'ятий.
Як це називається свято?
Родоніця.
Да, на граданіці у нас у мами. Дівчатка, дивіться, які хороші цвіточки купити ось на проводи. У нашої Любанечки, корзиночки. Одним словом, Люба, Люба, цілую тебе в губи. Вона зайнята, вона трудяшка, вона працює. Так, дивіться, дівчатка, віночки, корзиночки. Звісно, ви розпродалися вже от і до, молодці. Ну а що, вибор корзинок дуже великий. Мені личить цей віночок? А?
Дуже.
Мені серйозно, да? Така файна українська жінка, да? Ще корзинку таку взяла. Все світа рибу по привозі в'ється.
Всіх з наступаючими праздничками, здоров'ячка всім.
А Лесюнька з камерою за нею йде. Леся моя Леся, як я тебе люблю, бо ти живеш з моїм красивим братіком. На-на-на. Подумать, що я з утра вже накидалася.
Або не вихмелилась до ранку.
Або не вихмилася від учора. Ну, а що, слухайте, Любаня, йди сюди. Я співала Лесю пісню.
Добре, добре.
Я співала Лесю пісню. М, Люба, Люба, цілую тебе в губи, моя красота. Так, тихо, бо ти мені прическу портиш, вінок мій.
Ну,
Любанечка, я вас вітаю з наступаючими святами. Бажаю мирного неба, здоров'я, щоб ти в мене цвіла і пахла, як та роза, як отой бутончик, знаєш, загадочний. Така ти в мене, <laughs> ха-ха, чарівна.
ах ти, світулечка моя золотулечка, дякую.
Любанечка, ми прийшли взагалі до тебе по ділу, ти знаєш?
Знаю.
Знаєш, нам треба три платка, три вінка, одна корзинка з яйцями.
Ні, ні.
Буквально на п'ятнадцять хвилин.
Обов'язково.
Ми на прокат.
А вінок який?
Вінок? Ну, Любаня, ну ти починаєш на голову. Ти який думала мені треба? Слава Богу, живі, здорові. Люба, Люба, цілую. Ага. Леся, перевертай. Буквально дві. От.
А ну дай мені цей, зніми, тобі е, піде ось цей.
Що? Оцей, да? Так. І платочок дай мені. Нормально?
Я хочу. Дай козлик сюди підходь деко.
Ні, знаєш, як... Стой, знаєш, що я ми візьму? Я оце візьму.
Ні, не це, а ось це.
Ну, давай це.
А ні, не це.
Диви.
Ще не це.
Ну, ще не це.
От то, бо тому що в тебе злиється. Почекай. Ось такі.
Да?
Да, ти ж тобі зелений йде.
А ну?
Скажи, Леся, правда гарно?
М? Так, це е, хустиночку тепер на плечі мені.
Е, так, е, хусточку даю.
Хустиночку.
Хусточку я тобі дам малинову, ти?
Хусточку. Малинову, давай. Лесь, ти який віночок береш собі? Так, малинову ти даєш мені, так?
Лисюнці червоний вінок.
Так, давай малинову.
Да, тобі малинову, да.
Малинову, це. А ну, малинову, а ну, Любанечка.
Такого.
Ага.
А Леся? Чекай, чекай, неправильно.
Анзигунгарунге, Так, Лю- що, як? А, так це мені треба малинова, да?
Так, ось так.
Ага, ага. Отако.
Це не Самоя розплетена, її дружка розплела, а на очах блистить сльоза.
Мгм, Наплела. А? М? Розплетена, її подруга розплела, а на очах блинить сльоза, бо з милим, все, що ви...
Ні, не прощаємося, чого?
Ні, не прощаємося, ми не прощаємося.
<laughs>
Бо з милим я закохана.
Кохана. Ходи, Лисюньки.
На здоров'ячко. Дунаєчку, да? У нас Армагеддон, дурдом. Ну, це робочий дурдом, робочий Армагеддон.